Прифронтова Дніпропетровщина під ворожими обстрілами. Використовуючи реактивні системи залпового вогню, артилерію і танки, російські окупанти продовжують тероризувати міста і села області. Найбільше страждають громади Нікопольського, Криворізького та Синельниківського районів. За повідомленням оперативного командування «Південь», на південно-бузькому напрямку основні зусилля противник зосереджував на недопущенні просування наших військ. Вживав заходів щодо поповнення втрат, обстрілював інфраструктуру в районах населених пунктів Олександрівка, Первомайське, Квітневе, Потьомкине, Трудолюбівка, Таврійське, Любомирівка, Степова Долина, Первомайське, Широке, Андріївка, Ольгине, Миролюбівка. Цього тижня завдано авіаударів біля Новогригорівки та Андріївки у районах населених пунктів Лозове, Сухий Ставок, Велике Артакове та Хрещенівка. Ворог був зупинений силами оборони біля населеного пункту Потьомкине. Наші захисники продовжують знищувати військові склади та логістику ворога. Днями ЗСУ ліквідували 5 складів з боєприпасами у Бериславському, Херсонському та Баштанському районах, а також знищили поромну переправу біля Козацького на Херсонщині. Наші хаймерси розбили практично всі великі мости, а це погіршило логістику постачання росіянами озброєння та особового складу з території Криму. Для України це блискучий шанс повертати свої території. 29 серпня з'явилась інформація. ЗСУ розпочали наступальні дії на півдні. У цей же день прорвали першу лінію оборони росіян під Херсоном. Та в силах оборони наголошують, на південних ділянках фронту ворог накопичив значні ресурси. Ситуація складна і потребує тиші.
Наша робота наразі полягає в тому, щоб продовжувати виснаження ворога, зокрема його тилових позицій. Ми прозвітували про те, що були знищені два командних пункти десантних полків, шість складів боєприпасами майже по всьому розподілу лінії фронту. Так що ця робота потриває, і, зокрема, і присічення транспортних артерій, за якими ворог намагатиметься підтягувати резерви, також під нашим вогневим контролем.
На Дніпропетровщині тривають заходи з розмінування територій. З початку війни піротехніки області вже знешкодили понад 4300 вибухонебезпечних предметів. На жаль, такі знахідки продовжують забирати життя українців. Днями у Синельниківському районі загинув 17-річний хлопець. Він торкнувся касетного боєприпасу, а той здетонував. Це вже восьма смерть на Дніпропетровщині через касетні боєприпаси. Фахівці нагадують, такі снаряди підступні, бо можуть розірватися через 2 доби і більше.
Наголошую на заходах безпеки, а саме ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не Брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби 101 102 і до приїзду фахівців показати місце. Також повідомити місце, ну, найближчих мешканців, щоб також не підходили до цих ВНП, аби забезпечити якби безпеку, щоб також ніхто не зміг завдати собі шкоди.
Через наступальні дії наших військових ворог посилив обстріли громад у прифронтовій смузі Херсонської області. Відтак у військовій адміністрації Кривого Рогу наполегливо рекомендують мешканцям цього регіону евакуюватися.
У нас підготовлено 89 місць компактного проживання переселенців. Це школи, дитячі садки та гуртожитки. Кривий Ріг надає безкоштовну медичну, соціальну, психологічну допомогу, безплатно розселяє та кормить людей тричі на день. У нас вже проживають понад 35 тисяч мешканців із Херсонщини. Телефонуйте своїм близьким, хто ще залишився у фронтовій смузі і не хоче виїжджати. Це питання збереження життя.
Іван Проводов, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Постфактум.